Та не тільки час змін і бунтарства, але й доба романтизму. 18 століття було століттям розквіту жіночих зачісок і перук. Придворний перукар французької королеви Марії Антуанетти Леонар Боляр був творцем зачісок, що становлять єдине ціле з головним убором. У них знаходили висвітлення навіть міжнародні події. Ним була винайдена зачіска а-ля фрегат, присвячена перемозі французького фрегата Ля Белькуль над англійцями в 1778 році, власне, у тому році, коли народилося наше місто. Ну, моя зачіска, звісно, дещо скромніша сьогодні, але за свій стиль і за свій сьогоднішній вигляд я хочу подякувати моїм друзям, адміністрації Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну, а також моєму другу, молодому та креативному дизайнеру Олексію Тулупову, який запрошує кращих жінок Херсона до свого магазину стилів, одягу та взуття, аби ви вже змогли оцінити переваги нової модної колекції «Осінь 2016». Тулупов для кращих жінок Херсона. Ну,